На Запорізькому напрямку російські солдати розстріляли групу українських військовополонених. У мережі нібито з'явилося відео з дрона. На ньому видно, як українці розвернулися спиною до е, загарбників і ті декілька разів вистрілили в них. Інформацію поширили в телеграм-каналах. Чекаємо коментарі е, офіційних джерел. Чекаємо коментарі офіційних джерел. Це ключове. А два запитання. Якщо буде підтвердження цієї інформації, а те, що таке плюс-мінус відбувається, ми і з офіційних джерел чули, що бувають, на превеличезний жаль, подібні випадки, то в мене два питання. Перше. Телеграм-канали. Я вам сьогодні читав інформацію, дуже багато критики йде щодо телеграм-каналів, тому що кожен може собі його завести, роздути, розкрутити, розшарити, потім ту чи іншу інформацію. І правдива вона чи неправдива, невідомо, а телеграм – це дуже швидко, дуже оперативно, і купа людей до цього, як кажуть, долучається і в це в результаті вірять. І наступне запитання просто. От ви ж знаєте, писали, що військовополонений, да, росіянин, утримується десь десять тисяч гривень на місяць. У нас зарплата дев'ятнадцять людей, да? Військовополонений десять тисяч. Ну, тобто вдвічі менше, ніж зарплата нормальна в людини. Да? І от коли таке відбувається, повірте мені, зараз наші глядачі через один ставлять, через один, ставлять собі запитання, так ми їх утримуємо, нам не просто на нас напали, а вони розстрілюють наших військовополонених. Отут ваш погляд цікавий. Прошу.
В першу чергу, ми як цивілізована країна дотримуємося принципів міжнародного права і права ведення війни і міжнародних конвенцій щодо поводження з військовополоненими. Тому ми дотримуємося якраз тієї моделі, яка прийнята в світі. Ми не хочемо рівнятися з тоталітарним режимом, з агресором, терористом. Це дві великі різниці. Якщо ми хочемо будувати майбутнє наше на цих принципах, ми повинні відноситися так і до військовополонених. Да, ми знаємо, що вони злочинці, вбивці, от, але іншого механізму нема. Ми їх затримуємо, ми їх розміщаємо, ми їх утримуємо. Я рахую, що дуже багато грошей витрачається, тому що в нас мінімалка набагато нижча, і треба, думаю, по мінімуму забезпечувати.
Це так, це так.
Вони б хорошо могли, там сказати, утримуватися, і ніяких проблем не було. Не треба перевищувати теж для них такі особливі умови утримання. Це вже забагато. Але друга складова про те, що вони творять, от, ми ж бачимо, вони просто-напросто вбивають військовополонених відверто. Люди, які фактично здаються, вони їх знищують, тому що, наприклад, ну, немає ні боєприпасів, нічого, і вже зрозуміло, вони всіх оточили, там вже нема куди діватися.
Ну, це так, це так.
Просто-напросто йде вказівка офіцерів, от, рівня середнього і тому подібне, вбивати просто. Відверто, цинічно, порушуючи всі норми війни, всі міжнародні конвенції, які Росія підписала, про які Путін аж кричить, що вони точно слідують. Він постійно всім, я ж просто не говорю, він тільки по телебаченню, він це говорить і Сі Цзіньпіну, і Моді, оце буквально, і Ердогану, і всім.
Пам'ятаєте, як він Суровікіну свого часу каже, з Азовсталі відвести війська навколо.
Да.
А що було через добу?
Пам'ятаємо.
Обстріляли так? Так в чому ж тоді його слова? В чому ж сенс? Це ж навпаки все відбувається просто. Він же бреше, просто як дихає.
Він просто дає одну вказівку. Всі, так сказати, сили, наприклад, удари по Києву і по всіх містах України, це була пряма вказівка Путіна. Він дав системно змінити якраз і метод ведення нанесення ударів, і траєкторію, відповідно, вони порадилися на колегії закритій. І, зрозуміло, як в плані помсти.